Оце якраз два сепаратора жирів, тут дві одиниці, вам якраз такі і підходять. Е, Вони ідентичні, півтораметрові кільця, висота їх півтора метра. Це є трьохкам... навіть раз, два, три, чотирьохкамерні е, сепаратори. Ну, жир спливає. Е, Матеріал е, стійкий до агресивних середовищ. Молотком, молотом я його розбити не можу. Це інженерний пластик. Ще раз повторюся: раз, два, три, чотири, чотири камерний він. Поміщається в кільця півтора метрові. Але і він висоту має теж півтора метра, але над е, робочою зоною, над верхом ще потрібно хоча б п'ятдесят-шістдесят сантиметрів до бетонної кришки, ну, щоб можна було нормально обслуговувати і відбирати цей жир. Це є вихід, а вхід робиться, як сюди заводиться як стакан, падає труба над самим жироуловлювачем. Це для зручності будівельним компаніям, які роблять, тобто не треба попадати кудись так в точку, а ти можеш завести вище, трошки нижче, як тобі вже попадає. Можна трошки збоку завести, отак, отак, типу, головне, щоб попало в першу камеру. Ну і у нас ось такі різні вироби. Це для п'ятдесяти людей готелю, на п'ятдесят чоловік, це на двадцять. Ну і такі маленькі до шести, до восьми, до десяти проживаючих. Є резервуари на воду, ну різні очисні споруди.